Друзі, перші про головне. Поїхали у день, коли Росія готувалася до святкових богослужінь. Одна з найзахищеніших авіабаз на заході країни стала епіцентром катастрофи. Близько четвертої ранку в ангарах, де базувалися стратегічні ракетоносці Ту-95, прогриміли вибухи. Вогонь охопив злітно-посадкову смугу, технічні бокси, стоянку з чотирма бойовими літаками. Один із них саме той, який напередодні брав участь в ударі по цивільній інфраструктурі України. Офіційна причина – несподіваність паливної системи. Однак супутникові дані і перехоплення свідчать, це був точний диверсійний удар, здійснений через закладений заряд у технічному відсіку. Уламки літака розлетілися на сотні метрів, миттєво загорілися бази з авіапальним. Екіпажі, які прибули до літаків на ранкову зміну, не встигли евакуюватися. Удар був настільки потужним, що навіть броньовані секції пульту управління появились зруйнованими. Пише телеграм-канал «Морський Вовк». Загинули щонайменше 18 осіб, пілоти, технічний персонал, офіцери планування. Серед них кілька відомих фігур. Усі неодноразово згадувалися у внутрішніх документах як учасники операцій проти українських міст. Саме ці екіпажі здійснювали пуски крилатих ракет по Харкову, Києву та Одесі. Для військових верхів це болючий символ удар, не просто втрата техніки, але і елітного персоналу, підготовка якого тривала роками. За свідченнями медичних структур, частина тіл згоріла до невпізнання. Ідентифікацію проводять лише за фрагментами жетонів. Військові шпиталі перевантажені, десятки поранених з опіками і контузіями доставлені в стані шоку. Родини загиблих намагалися дізнатися всю правду, але їх зустріла жорстока тиша. Вдовам повідомили лише базову інформацію: трагедія під час служби, виплати заморожені до завершення військової експертизи. Багато з них відмовляються мовчати. У соцмережах з'явилися перші дописи з фотографіями загиблих, коментарями. Їх спалили як сміття ще до похорону. В одному з випадків жінку, яка прийшла з дитиною до воріт авіабази, затримали за порушення режиму об'єкта. Керівництво військової частини в паніці. На фоні публічного скандалу посилено охорону, активізовано ФСБ для ліквідації витоку інформації. Проводяться обшуки серед технічного складу. Самі поховання пройдуть в закритому режимі. Частину тіл вирішили кремувати без доступу преси, без відкритих церемоній. Під наглядом військової поліції на цвинтарі, де має відбутися прощання, вже встановлено обмеження на вхід вдовам, які вимагали пояснення. Запропонували мовчати в обмін на додаткове забезпечення. Але мовчання зламалося. Одна з них вже встигла дати анонімне інтерв'ю закордонному журналісту, де прямо заявили: вони бомбили чужі будинки, а згоріли у своїх. Можливо, це справедливо. Аналітично ситуація не лише підриває моральний стан льотного складу, вона створює прецеденти. Вперше зафіксовано знищення бойових Ту-95 без авіаудару всередині самої бази. Це означає або провал системи безпеки, або проникнення агентурної мережі глибоко в тилові структури для командування ВКС РФ. Сигнала ніхто не є недоторканним, навіть ті, хто пускає ракети і відстані тисяч кілометрів. Для України підтвердження: стратегічні об'єкти можуть бути уражені не лише з неба, але і точково, без зайвих втрат. І для російського суспільства це похорон не героїв, а символів поразки.
У російських містах, де ще вчора з гордістю вирішували символіку війни, сьогодні стоїть гнітюча тиша. Вдови, які роками вірили в офіційні зведення про захист батьківщини, тепер залишаються наодинці з тілами чоловіків, що загинули далеко від дому. Багато з них вже не вірять в пропаганду, коли далеко від дому. Багато з них у похорон приходить о третій на одну вулицю, коли син не повертається з учень. А сусіди перешіптуються про чергову чорну машину. Навіть найстійкіші починають ставити питання, заради чого це все. Чим ближче смерть, тим слабші гасла, і що гірше, ніхто не відповідає. У військкоматах уникають розмов, у частинах мовчать. У новинах нічого не говорять, а вдови говорять між собою про те, що чоловіки гинуть не за землю, а за чиїсь амбіції, і що ніяких героїв не буде, тільки мовчання, списання і порожні кабінети. Поступово це прозріння охоплює тих, хто досі не відчув війну безпосередньо. Батьки мобілізованих, молоді дружини, матері, а вони бачать, як зникають люди, як втрачається сенс, як війна в Україні повертається до них через вікна, то цинковими трунами, то пожежами у тилу, то вибухами на власній землі. Усе частіше. В закритих чатах з'являються слова «карма», «відплата», повернулося. Те, що здавалося далекою кампанією проти вигаданого ворога, обертається пожежею в Білгороді, вибухами в Астрахані, зруйнованими базами в Сибіру. Те, що робили з українськими містами, а тепер відбувається удома. І більше немає кому це пояснити. Більше не діє страх, бо страх уже усередині. Експерти пишуть, цей злам – ознака глибокої ерозії, підтримка війни зсередини, карма у вигляді утрата, руйнація і морального виснаження перетворює мовчазних співучасників у носіїв сумніву. І хоча цей процес повільний, він незворотній, бо за кожною труною голос, і що більше трун, то більше голосів, а коли голосів стане критично багато, почнеться руйнація не тільки армії, але й самої системи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.